Всім доброго здоров'я! Дівчата хочуть сексу. Така тема сьогоднішнього відео. Останнім часом я бачу та замічаю, що чоловіків та хлопців секс, інтим, стосунки і так далі цікавить щоразу менше. Один, скажімо так, будує хату, інший заробляє гроші, третій будує кар'єру. І на жінок та дівчат звертають щоразу менше уваги. При такій ситуації в нашій прекрасної половини українського суспільства виникає дилема, виникає питання, де знайти секс? Отже, відео номер один, ваша увага.
А давайте я уже от лица всех свободных девушек подниму тот вопрос, что очень сложно найти в наше время кекс. Ну, прям реально сложно. Большая сложность с этим есть. Потому что если он до тридцати лет, но он еще откровенно очень молодой, там прям ветер в голове, и как бы не очень хочется с детьми связываться. Если он после тридцати, то, во-первых, он постоянно где-то занят и работает, невозможно его выловить. Во-вторых, он после работы устал, там невозможно это поднять, а, эту целину. Во-вторых, там еще вопрос жены. Хорошо, если ее нет. Если нет настоящей жены, наверняка есть бывшая жена, из-за которой у него проблемы, из-за которого он постоянно занят. А, короче, невозможно согласовать тайм-менеджмент, невозможно найти возрастное как бы подобие. Потом у них какие-то триггеры на маму, то они боятся близости, то у них избегающий тип привязанности, то они маньяки какие-то откровенные. Да что ж такое-то, а?
Як бачимо, дівчата записують відео про те, як важко на сьогодні жінці знайти секс. Складається враження, що у двадцять п'ятому році, двадцять першому столітті, нормальний, традиційний, сексуально активний чоловік, котрий ще й адекватний, це просто алмаз. Це просто цінність такого чоловіка на вагу золота. Отже, а зараз ми подивимося відео наступне, будь ласка.
Зая, я хочу секса.
Да, давай попозже чуть.
Я хочу секса.
Да за, я в тиктоке.
Такі відео трапляються в інтернеті дедалі частіше. І в мене особисто виникає така думка, що чоловіки просто тікають від інтиму, від сексу, від обов'язків, від стосунків і взагалі від жінок. Чоловіки тікають в комп'ютерні ігри, в прострацію, в саморефлексію або просто після роботи їм хочеться відпочити наодинці. А зараз ми побачимо та почуємо блогера-психолога, будь ласка, ваша увага.
Проще помастурбировать, чем заниматься сексом с женой. Почему? Потому что происходит такой конфетно-букетный период, там гормоны, они шарашат.
Шарашат.
А потом приходит условная норма. Если у мужчины есть предпосылки к комплексу Мадонны и блудницы, она ему рожает детей, и он ее уже перестает хотеть, потому что он, она находится под проекцией мамы. Как она будет этими губами потом меня, значит, целовать, там, детей моих целовать, если я ей там минета сейчас наделаю глубокого, там, кончу ей на лицо, в рот и так далее, на грудь.
Ничего себе.
Она же грязная, я же ее таким образом Унижу, потому что в порнографии есть ложное убеждение, которое транслируется, что секс – это подавление женщины, доминирование мужчины над женщиной, причем грязное доминирование. Секс, он не такой настоящий, но в порнографии мужчинам внушается, что он именно такой должен быть.
<laughs> Чергова порція філософії від психолога в інтернеті. Втім, вся його суть до того зводиться, що чоловікові в теперішній час краще самого себе задовільнити, аніж знятися сексом, знятися коханням зі, зі своєю власною жінкою. Чому так відбувається, я не знаю, але існує така думка, що на нашій планеті у всіх чоловіків падає рівень тестостерону. Отже, зараз ми подивимося відео від наших українських дівчат, як підняти рівень тестостерону чоловікові. Будь ласка, ваша увага.
Коліна.
Ну, я думала, це до нього так сильно давить. Ну, сейчас только сорок секунд, а позовешь час?
Ну, пока я вообще не чувствую усталость.
Позовешь час.
Я на опиті професіонал, можна сказати. Я тепер розумію, чого мужиків такі класні жопи. Або ні, не чувствую.
<laughs> Ох, наші українські дівчата вже і так, і сяк, і відео знімають, і показують. А хлопці взагалі ані бум-бум. Тому, хлопці, треба зрозуміти, що дівчата теж хочуть інтиму, теж хочуть сексу, теж хочуть знайомитися, і у них теж є ці, скажімо так, прості фізіологічні потреби. Тому дам пораду молодим хлопцям: знайомтеся, не соромтеся, не встидайтеся, і все у вас буде нормально. А тим чоловікам, котрі дуже багато працюють, заробляють гроші, дуже сильно зайняті, будь ласка, на те увагу зверніть, що ваші жінки, ваші дружини теж потребують уваги. Тому всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей!